Привіт, друзі! Полюбляєте дуже смачні та бюджетні тортики? Тоді записуйте рецепт. А з таким яскравим декором він стане гарним подарунком до дня народження. І приготування такого тортика не займає багато часу. І якщо вам не складно, підтримайте мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Перелік інгредієнтів зараз та у описі. Знадобиться всього одне яєчко, збиваю його з цукром. Мак перед додаванням до тіста я трохи подрібнила у кавомолці. Соду додаю до кислого молока, нехай трішки пошипить, та відправляю до збитого яйця з цукром. Сюди ж додаю олію та перемішую півхвилинки. Тепер борошно і знову перемішую міксером. Тісто розділяю на дві частини. В одну частинку додам мак, в іншу горіх. Горіхи я подрібнила у блендері у дрібну крихту. Моя форма діаметр 20 см. Застеляю силіконізованим пергаментом, буду випікати коржики почергово 180 градусів до 20 хвилинок. Орієнтуйтеся, звісно, на свою духовку. Випечені коржики охолодити на решітці. Коржі виходять дуже пухкенькі та м'які. Для крему буду використовувати цукрову пудру та сметану. Заздалегідь я спекла пряники з козульного тіста, прикрасила айсингом. Також для прикрашання згодяться будь-які цукерочки, які нам подобаються. Зверху тортик буду заливати розтопленим шоколадом. Сметану з цукром розмішую півхвилинки, тут нічого не потрібно збивати. Із коржиків зрізаю шапочку, і тут можна побачити, настільки чудові ці коржі. Вони не потребують додаткового просочення. Сам коржик розділяю ще навпіл. Із обрізаних вершечків можна зробити крихту та обсипати тортик. Я ж просто перемастила ці дві зрізані шапочки між собою кремом, полила шоколадом і не встигла навіть в розрізі зняти відео, тому що його швиденько з'їли. Коржі треба розрізати обережно, тому що вони дуже м'якенькі й ніжні. Тепер перемащую тортик кремом. Крем виходить гарний, добре тримається і нічого ніде не витікає. Коржики чергую між собою горіховий та маковий. Крем візуально розподіляю на три коржики. Верх я буду заливати розтопленим шоколадом і ще трішки залишу, щоб змастити бочки тортика. Цей тортик мені захотілося зробити в таких оранжевих тонах, тому використовую також кокосову стружку помаранчевого кольору. До шоколаду додаю 1 столову ложку олії та розтоплюю у мікрохвильовці. І одразу викладаю декор, він прихопиться разом з тим, як шоколад застигне. Як зробити прикраси з пряничного тіста, залишу відео посилання на рецепт у описі.
Такими пряничками я люблю прикрашати не тільки тортики, а й короваї. Буду вдячна, якщо додивитесь моє відео до кінця. І не забудьте покласти вподобайку, вам не складно, а мені приємно. Обов'язково напишіть в коментарях, чи готували ви вже такий смачний тортик. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових смачних історій.